дев'ятнадцятому році в мене друзі їхали в Харків, ну, там на змагання. І буквально в них трапилась ситуація на вокзалі, що потяг почав від'їжджати. Іноземець, котрий запізнювався на потяг, вирішив так це вже запригнути в уходящий поїзд. Він, бідолашка, зірвався так, що йому в районі стегна поїзд переїхав ногу. Ну, тобто нога окремо, він окремо. А завдяки тому, що друзі знали, що таке турнікет, вони знали, що робити, і так далі, вони надали йому ефективну допомогу, тим самим врятувавши йому життя. Так, а який турнікет краще, який з них обрати і так далі. Найкраще обрати той турнікет, яким ви вмієте користуватись. Тобто навчилися користуватись кетом, краще обрати кет. Навчились працювати з семом, напевно, що краще обрати його. Суть кожного турнікета – це в місці накладання максимально щільно притиснути всі наші судини до кістки, тим самим зупинивши повністю кровообіг нижче накладання турнікета, тим самим зупинивши кровотечу. Ось це турнікет кет. Він є найрозповсюдженіший, наймасовіший, напевно, що по виготовленню, і його гарантовано, напевно, бачили всі. І я більш ніж впевнений, що якщо проходили якісь курси з надання домедичної допомоги, то навчалися саме на ньому.